Я процитую ваш допис у Героям слава.
Слава Україні!
Я процитую ваш допис у Facebook. Чому я маю жити з цим болем, якщо можна було б виживати, вживати знеболення? Я кажу саме про медичний канабіс, але ж у Верховній Раді на таку дрібницю не вистачає голосів. Я, звісно, розумію, що у шановних депутатів є більш важливі справи, аніж якийсь ЗСУшник своїм легким пораненням, що жаліється на болі, але ж я такий не один, і поранення, і болі подекуди неспівмірно важчі за мої. Це, знову ж таки, повторюся, ваш пост у Facebook. Розкажіть, будь ласка, що от вас спонукало написати досить такий емоційний допис?
Емпатія і біль. Бо з одного боку я відчуваю біль сам, з іншого боку я можу собі уявити, який неспівмірно сильніший біль, ніж мій відчувають бійці з більшими, з серйознішими пораненнями, з ампутаціями кінцівок. І насправді мій допис не єдиний. Я дуже вдячний кожному, хто не мовчить. І я маю величезні сподівання на те, що врешті-решт здоровий глузд переможе. Тому що, ну, вибачте, це просто не по-людськи, коли можна допомогти людям без якоїсь шкоди для суспільства. Тобто жодної суспільної шкоди в ухваленні цього законопроекту, ну, я не можу собі просто уявити. Натомість цей законопроект не був підтриманий з незрозумілих мені причин. І, власне, мій пост був запитанням. Поясніть, які причини? Можливо, я чогось не знаю. Тому що причини на предмет того, що це наркотик, ну, вони вкрай маніпулятивні, тому що мова йде саме про медичний канабіс. Геть нескладно от двома кліками в телефоні зайти і почитати, чим відрізняється медичний канабіс від канабісу. Я можу це пояснити зараз. Є дві діючі речовини в канабіноїдах. Це ТГК, тетрагідроканабінол, і канабідол. Так от, медичний канабіс – це саме канабідол. І от наркотичну дію спричиняє тетрагідроканабінол. Канабідол не відноситься до наркотичних середників, він не призводить до звикання. І якщо в суспільстві і має бути дискусія щодо канабісу, то ця дискусія може бути стосовно загалом канабісу. Але де дискусія стосовно використання препарату, який не має наркотичної дії? Тому мій пост був, власне, закликом до здорового глузду. І причиною мого поста було, ну, те, що я розумію, які неспівмірно важчі, сильніші болі терплять багато, я навіть боюсь сказати, скільки людей. Тому, ну і звісно, що, власне, поранення, яке просто мені про це нагадує щодня, ну, майже що не 24 години на добу, тому що, ну, біль, розумієте, в моєму випадку біль не гострий, але він тупий і постійний. І от коли ти не можеш просто поспати, от банально ти не можеш виспатись, тому що будь-який рух, просто ти від нього прокидаєшся, тому що от воно тебе болить. А уявіть, що відчувають люди з серйознішими пораненнями за мною.
Ви зараз безпосередньо знаходитеся на фронті і ви, відповідно, спілкуєтеся із своїми побратимами. Чи заходила у вас мова за медичний канабіс і як загалом військовослужбовці відносяться до його легалізації?
Бачите, мова то заходила, але в тій мові не було дискусії. Це ж те, про що я казав, що є речі, про які дискутувати є зміст. Ну от, рішення проблеми. От в нашому випадку, яку проблему ми вирішуємо? Це пацієнт з больовим синдромом. Які варіанти вирішення? Один з тих варіантів – це легалізація медичного канабісу. Які очікувані результати? Очікувані результати, що люди, які потребують цього медикаменту, зможуть його отримати доступно. Які можливі наслідки? Нуль. Я, ну, просто тут, я ж кажу, що нема про що дискутувати. Тому, звісно, що коли ми про це спілкуємося, то це не дуже довгі дискусії, вони приблизно такі. Мали би ухвалити ще давним-давно. Чому не ухвалюють? А далі я не хочу казати ненормативну лексику.
Мій знайомий лікар, онколог, він пояснює дію медичного канабісу на онкохворих так, що ним легше знеболити і не потрібно пити набагато більше знеболюючих. І зрозуміло, що це не так сильно впливає на організм. Ви також лікар, хай навіть і, можливо, і не експерт у саме цій спеціалізації, але чому от ліпше знеболити тіло за допомогою медичного канабісу, ніж, до прикладу, за допомогою сильних шкідливих знеболювачів?
Зрештою, ви допомогли мені у відповіді на це запитання. Це сильні шкідливі знеболювальні. Дуже просто. А якщо трошечки деталізувати, окей, яка у мене альтернатива? Постійно пити нестероїдні протизапальні. Перша побічна дія нестероїдних протизапальних – кишково-шлунковий тракт. От мені найбільше, що потрібно буде на війні, ще виразка або гастрит. Друга історія – це, власне, єдиний нестероїдний протизапальний, який мені би більш-менш підійшов, це парацетамол, але той побічна дія, про яку я сказав, вона нікуди не дівається. Просто інші нестероїдні протизапальні, вони мають ще одну побічну дію. Вони десь на тиждень після вживання їх впливають на згортання крові. А от тепер уявіть собі, що п'ю я це на постійній основі і поїхав я на бойові. Наприклад, я навіть припинив пити, поїхав на бойові, отримав поранення, стік кров'ю. Дуже цікаво, чому? Тому що не зміг собі отримати знеболюючий, який би не впливав на згортання крові. Ну, мені здається, ці дві причини, їх достатньо. Як мінімум тому, що я не бачу аргументів проти легалізації медичного канабісу, окрім, ну, геть маніпулятивних, ну, на предмет того, що там це легалізація наркотику, тепер всі стануть наркоманами. Ну, чиста маніпулятивна історія, на жаль, у неї вірять. Є ще одна імовірна причина. В мережі нерідко пишуть журналістські розслідування на предмет того, що наркобізнес кришують люди в погонах. Правда, тут ця причина і мені не до кінця зрозуміла, тому що, ще раз наголошую, це не наркотик. Припускаю, що, можливо, ці люди самі недалекі і придумують собі, що це ризик їхнього ринку. Але це вже геть інша історія, і для мене, власне, немає якогось вагомого аргументу, який міг би бути проти легалізації медичного канабісу.